Друзі, всім привіт! Сьогодні знов я. Я хочу вам сьогодні розповісти, чому саме я вибрала для себе цю продукцію Доктор Нона і чому я її хочу вам рекомендувати, вам і для членів вашої сім'ї. Ви знаєте, з нею я дуже багато років вже знайома, я це вам розповідала, але, але коли я <clears throat> вибирала, я дуже зацікавилась тим, що цю продукцію виготовляють лікарі. Доктор Нона, вона ж сама лікар, вона є, це жива людина, вона клініка, хазяйка клініки нетрадиційної медицини, в якої ця продукція виготовляється і в честь якої назван бренд Доктор Нона. Так от, продукція Доктор Нона – це розробка ізраїльської клініки нетрадиційної медицини. І ще мені дуже було цікаво, що ця продукція, вона дуже природна. В неї нема нічого такого, що може нанести шкідливе щось для вашого організму. Склад, що туди входить? Туди входить вода, солі, грязі, мінерали Мертвого моря. Туди входить витяжки лікарських трав, рослин. Причому, хто знайомий з нашою продукцією, з здоровим харчуванням, той звернув увагу, що вони всі закінчуються, назви закінчуються на ін. Ін – це Китай. Чому? Тому що вчені, коли розробляли вони цю продукцію, вони взяли дуже цікаві китайські, дуже древні рецепти трав'яні. Це теж мене зацікавило. Потім, ви знаєте, таке є ноу-хау компанії, це галокомплекс, він називається. В продукції є витяжка з архібактерії. Що тако, що таке архібактерія? Це така клітина, дуже древня клітина, її ще називають клітина материнська, вона живе в Мертвому морі. І вона вже багато років там живе, вона адаптувалась під цю соляну рапу Мертвого моря. Так в неї дуже, скажімо так, багато, ба, ба, таке велике бажання жити і <clears throat> дуже потужне джерело білків, амінокислот і антиоксидантів. Так от, ізраїльські вчені, вони змогли взяти природні властивості цієї клітини і втілити їй, ці властивості природні во всі, во всю продукцію свою. Це дуже цікаво. Ще, ви знаєте, в складі є дуже такі, скажімо так, дуже літучі, дуже добре очищені лікувальні масла. Ці масла дуже дорогі, компанія закуповує їх в, в, во Франції, і вони є в кожній баночці. Вони мають таку лікувально-терапевтичну функцію. Ви зверніть увагу, у кого є наша продукція в склад, там написано галокомплекс. Оце все составляє галокомплекс, зроблено природою, бо природа дуже, бо продукція дуже природна.
Що ще мене зацікавило, коли я роздивлялась, користуватись чи ні, це те, що це ізраїльська нетрадиційна медицина, і вона працює на імунітет. І неважливо, чим ви користуєтесь, кремом, чи шампунем, чи може нашим якимось гель для душем, чи нашим чаєм, неважливо. Продукція так зроблена, що весь її склад через пори попадає через кровоносне русло в організм чоловіка, в організм людини і в цілому діє на, як оздоровчий ефект такий дає. Ви знаєте, дійсно, я дуже давно користуюсь продукцією, я дуже рідко хворію на такі якісь там простудні захворювання, дуже рідко, якісь вірусні захворювання. Ну, я це зв'язую з тим, що в мене гарний імунітет завдяки оцій продукції. Ще я вам що хочу сказати, що ця продукція, вона дуже проста у використанні, вона так адаптована під домашнє таке використання, і не бійтесь там глотнути, скажімо так, лишній глоток чаю чи лишню з'їсти пігулку. Не буде якось <laughs> передоза, скажімо так, не буде. В мене мій кіт, який живе в мене, він інколи може лізнути соляріс, і я вам скажу, що тварини не будуть лизати чи їсти те, що воно там є хімія. Що ще? <clears throat> Тобто такого поняття, як, знаєте, є у лікарів «не навреди», тут немає, вона не навредить. Ще вона дуже економічна, і коли мені там кажуть, ой, дорого, то я вам приведу такий примір. Вона дуже економічна, її дуже надовго хватає, це я замітила. В мене цим солярісом чи чим іншим люди користуються по два, по три роки. Вже срок підходить продукції, а вони ще все їм користуються, тому вона економічна. От якщо брати по солям, в нашій в одній баниці триста грам солі. триста грам солі. З триста грам солі в баночці це дванадцять ванн оздоровчих лікувальних. Скажіть мені, якщо ми їдемо і, і коштує, от я вам скажу, я порахувала, коли я готувалась до цього, я порахувала, якщо брати цю сіль без знижки, да, а у нас тут у багатьох є знижки, то ця, ця ванна одна коштує сорок, тридцять, тридцять чотири гривні. Скажіть мені, що таке тридцять чотири гривні? У нас в Києві з'їздити два рази на маршрутці чи випити, випити чашку кави.
Скажімо так. Тому це, я вважаю, це недорого. А якщо є і знижка, то це зовсім даром ця ванна. Якщо поїхати в Закарпаття, то там ванна, я не знаю, сто п'ятдесят, а то й двісті гривнів оздоровча стоїть, смотря де її робити, в якому комплексі. А тут сорок чи тридцять чотири гривні. Різниця є, то є. Так, вона економічна, якщо порахувати, то це можливо зробити. І ще я хочу сказати, що немає вона противопоказань. Вона, знаєте, як кажуть, від грудничка до старічка. Її можна використовувати з недільного віку, коли принесли дитинку, вже можна купати в наших солях, мазати нашим динамічним кремом чи солярісом і так далі. Для беременних, для кормящих, нею токсикоз знімали беременні, це таке було, і кормящі мазали соски, нічим не могли залечити трещини на груди, мазали і зразу дитинку прикладували, і дитинка не боялась, що дитинці в рот попаде якийсь там наш крем, бо він природний. Тому і для грудничков, і для беременних, і для кормящих, для старих людей похильного віку. Тобто от така вона така є. Я хочу, щоб ви нашу продукцію, ну, по крайней мере, я її так восприймаю. Я її восприймаю як таку, знаєте, качественну швидку допомогу, як качественну домашню косметичку і домашню аптечку. Можна мати небагато, взяти один-два продукти і вирішувати дуже багато проблем. Це вона така. І ще хочу сказати, що це не ширпотреб. В нас десь п'ятдесят, біля п'ятдесят продуктів, вони унікальні, вони елітні, вони е, зроблені лікарями, і е, вони в, в цих продуктах щось додають, щось міняють, щось покращують склад, ну, працюють над цими. Тобто вони не гоняться за масовим таким, знаєте, за масовістю. Ні, вони лілеють і холять ці п'ятдесят продуктів. Тому я звернусь до вас, кому, я не буду в групу викладати каталог, не хочу, бо не, не всім він потрібен. Кому потрібен наш каталог, напишіть в групу «Хочу каталог». В мене є такий зжатий каталог, там всі наші продукти з картинками, з кратким описанням. Я тому, кому потрібно, цей, цей каталог скину в, в приватне повідомлення. Ну, на сьогодні оце все, що я хотіла вам сказати, сказати по таким особливостям нашої продукції. Якщо є у когось якісь питання, будь ласка, пишіть мені, запитуйте. Я буду тільки рада, що ви такі в мене активні. Все, всім бажаю здоров'я, всім пока!